Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович, і давно ми не чули про Майдан 3. Пам'ятаєте, декілька місяців тому Зеленський нам об'явив, що Росія готує в Україні Майдан 3. Що таке Майдан? Майдан – це стихійне повстання. Тобто, коли народ виходить на вулицю, на площі і протестує проти дій влади. Майдан завжди це якісь дії влади, на які реагує народ. Народ виходить на протест проти дій влади. Майдан 3, ну, якщо він відбудеться, а може він вже відбувається, це, звичайно, будуть також якісь протести проти дій влади. Що ми зараз бачимо? Чи є якісь ознаки Майдану в Україні? Зараз ми бачимо масові протести проти виділення грошей на благоустрій, озеленення, на бруківку, на асфальт, на будівництво якихось безглуздих шкіл, дитячих садочків, тобто всього того, що під час війни на що витрачати гроші недоречно. Тобто зараз на фронті гострий дефіцит озброєнь і, звичайно, усі гроші потрібно спрямовувати на виробництво озброєння, на закупівлю озброєння. Учора в ефірі Радіо НВ Дмитро Тузов брав інтерв'ю у Юрія Бутусова. Юрій Бутусов сказав, що на фронт в цьому році поставлено не більш ніж 20 тисяч дронів. Це поставки держави. Коли, пам'ятаєте, міністр стратегпрому і його заступниця виступали і сказали, що буде в цьому році 2 мільйони дронів. Але поставлено всього лише 20 тисяч. Це мізер. Там 20 тисяч в день потрібно, щоб було на фронті. Більшість дронів, які постачаються на фронт, сказав Юрій Бутусов, це дрони волонтерів, це пожертви народу, на які купуються ці дрони. Українська промисловість готова виробляти всі види дронів, від маленьких FPV-дронів до далекобійних дронів, які ми побачили під час бомбування російських нафтопереробних заводів. Все це може виробляти наша українська промисловість. Чому це озброєння не закуповується, це велика таємниця. Ми бачимо, що величезні ресурси витрачаються саме на тилові цілі. І проти цього протестує народ. Це перше. Друге, ми бачимо, що велика кількість людей відмовляються йти воювати. Тобто народ протестує проти несправедливої мобілізації. Народ вимагає, щоб на війну в перших рядах йшли чиновники, держслужбовці, які вже отримують гроші від держави, отримують гроші з нашого бюджету, які вже дали присягу служити українському народові. Така повинна бути справедлива мобілізація, щоб ті люди, які зараз сидять там в парламенті, в міністерствах, знали, що відбувається на фронті. Виникає таке враження, що вони просто не знають, що на фронті потрібні пікапи, дрони, скільки грошей потрібно на утримання техніки, нічого цього вони не знають. А військові і волонтери постійно збирають гроші на забезпечення армії. І, звичайно, волонтери не можуть зібрати таких грошей, якими розполагає наш бюджет, наш уряд, наш парламент, наш офіс президента. І, звичайно, люди протестують проти такого несправедливого поділу грошей, коли на війну йде дуже мало. Ознакою такого протистояння становляться публічні виступи. Наприклад, допис Сергія Фурси, це такий інвестбанкір, блогер, пропагандист від фінансового клубу, фінансистів-паразитів, які в 2014 році прийшли до влади разом з Порошенко. Він обурився тим, що в інтернеті побачив продаж майки з надписю «Ухилянт». То якщо такі майки продаються, це означає, що в народі вже таке слово «ухилянт», воно, ну, як пам'ятаєте, на Майдані було майданутиє, жидобандерівці. Слово «ухилянт» зараз асоціюється з протестом, з протестним настроєм. І люди себе називають ухилянтами. Сергій Фурса дуже обурився цим і закликав Беркут хапати цих майданутих. Тобто він закликав ТЦКшників хапати тих, хто буде в таких майках ходити, запихувати їх в бусики і відвозити одразу на фронт. І він закликав СБУ заарештувати цей бізнес, прийти до такого бізнесу з маски-шоу, покласти всіх в пол. Ну, тобто, пам'ятаєте, під час Майдану були такі Лена Бондаренко, Олена Лукаш, Портнов, які закликали Януковича більш жорстко реагувати на протести, більш жорстко розганяти майданутих. Те саме зараз бачимо в нашій країні. І ще одна була подія, така дуже знакова, це такий діалог в студії між Марією Берлінською, людиною, яка зараз асоціюється з дронами, з виробництвом дронів, з розробкою дронів і антидронових систем, і депутатом Богданом Єрьоменко, якого ми запам'ятали по факту замовлення проституток і прямо із зала Верховної Ради. Тобто він по телефону там переписувався з якоюсь там повією і описував, які види сексу вони збираються там щось там робити. І ця людина наїхала на Марію Берлінську за те, що Марія Берлінська колись в Чернігові визвала огонь на себе, тобто проводила форум і туди прилетіла ракета. Форум був присвячений дронам, а місце для цього форуму визначала Служба безпеки України. Цікаво, що не про це була бесіда. Було питання, чому люди не хочуть йти воювати, чому знизилася мотивація. І Марія Берлінська сказала, що це результат відсутності зброї. Тобто немає дронів, гинуть люди. Гинуть люди, всі ж рідні, сусіди, всі про це дізнаються, що гинуть масово люди. І гинуть із-за відсутності зброї. І тому люди не хочуть йти воювати, тому що знають, що дуже велика вирогідність загинути.
Ми не забезпечили фронт дронами, технологіями, роботизованими системами, снарядами. Відповідно, в нас почали закінчуватись люди. Відповідно, люди почали отримувати загиблих і поранених додому. Відповідно, починає зростати, власне, оце те, чого намагається зробити Росія, це зламати наш морально-вольовий дух. Зробити так, щоб ціна для нас стала непідйомною. Нам зараз потрібно всім сконцентруватися на тому, що перше, ті, хто проспали цю підготовку, понесли відповідальність, і все суспільство побачило, що екс-міністри оборони, чоловіки призовного віку, чи міністри техпрому, чи екс-депутати і так далі, йдуть і служать.
І це відповідальність саме влади, тому що влада не виділяє на це гроші. І от на цей аргумент цей Богдан Яременко почав говорити: а ви за що відповідаєте? Чому ви не відповіли за те, що відбулося в Чернігові?
А чого ви весь час закликаєте до відповідальності інших? От через вас у Чернігові, через вашу жагу, через вашу жагу, так, через вашу жагу піару загинули люди.
Дивіться, він погуглив, він посидів, погуглив. Богдане,
Тобто людина, яка відповідає за забезпечення армії, за розподіл бюджетів, за глобальні речі в нашій країні, наїхала на людину, яка все своє життя присвятила забезпеченню армії дронами. Тобто знайшов в біографії якусь там таку маленьку подію, яка сталася нещасно, і почав дорікати Марії. Тобто це теж протистояння Майдан і антимайдан. Тобто Марія протестує проти такого саботажу виробництва зброї, а антимайдан відповідь звинувачує її особисто, тобто переходить на лічності. Ну, це, звичайно, дуже некрасиво, а це яскравий приклад протистояння народу і влади. Тому Майдан 3 вже навколо нас, можна так сказати. Я пам'ятаю, що Майдан 3 в основному характеризувався тим, що повинна відбуватися дискредитація президента Зеленського як вже нелегітимного після 20 травня. Але це ж не головне, легітимний, нелегітимний. Головне, що влада не робить те, що потрібно зараз робити. Тобто є величезний виклик, є війна, гинуть багато людей, багато українців. І нічого не робиться, щоб це припинити. Основне, що можна зараз робити, це масово виробляти зброю. А це саботується. І саме проти цього виступають люди. Проти витрачання грошей на тилові цілі, замість того, щоб забезпечувати армію зброєю. Ось такий зараз йде по всій країні протест. Державний апарат не скорочується, гроші на нього витрачаються шалені, а також шалені гроші витрачаються на тилові цілі. І проти цього виступає народ. Чи можливо це змінити прямо зараз? Ніхто не бачить такої можливості. Саме тому потрібно міняти владу. Якщо не буде виборів, соціальна напруга буде постійно наростати. І рано чи пізно вона закінчиться соціальним вибухом. Я розумію, що зараз багато цих позитивних блогерів будуть писати про те, що влада ні в чому не винна, що це тільки Путін виноват, що він напав. Але Путін напав вже 11 років тому. І за цей час, за 11 років, потрібно було зробити багато. І економіку запустити, і виробництво зброї налагодити, і реформу в армії провести. Але нічого з цього не було зроблено. Останній приклад, який я можу навести, це 2021 рік. За цей рік населення України зменшилось більш ніж на 1 мільйон людей. Це ще не було повномасштабного вторгнення. Народилося на 300 тисяч менше людей, ніж померло. Чому? Тому що такі умови економічні. Люди не хочуть народжувати. А також 870 тисяч людей в 2021 році отримали вид на жительство в країнах Європейського Союзу. Замислитись над цією цифрою. 870 тисяч людей поїхало в Європейський Союз і там отримали вже вид на жительство. Що це означає? Що тут, в Україні, влада створила такі умови, від яких люди бегуть.
Вони бігуть на захід. Зараз, коли почалась війна, нічого не змінилося. То всі ці умови жахливі продовжують існувати. Ці блокування податкових накладних, касові апарати, маски шоу, перевірки. Все це продовжується прямо зараз, коли вже ворог рухається в бік Києва. Ми бачимо цей рух просто по картах онлайн, як рухається ворог, а наша влада не будує фортифікаційні споруди і не закуповує зброю. Хоча всі ресурси для цього є. Ми бачимо, як веде себе Національний банк, як веде себе Міністерство фінансів, як веде себе парламент. Ніхто з них не виділяє грошей на закупівлю озброєння або на будівництво нормальних, правильних фортифікаційних споруд. Кругом тільки імітація. Саме проти цього і виступає український народ.